Євангелія від Матвія. Я читати буду двадцятий розділ. Тут декілька віршів є, трошки багато, наберімося терпеливості. Бо Царство Небесне подібне одному господареві, що до сві... до світ... вдосвіта вийшов згодити робітників свій виноградник. Згодившися ж він із робітниками по динарію на день, послав їх до свого виноградника. А увійшовши коло години десь третьої, побачив він інших, що стояли без праці на ринку, та й каже до них: «Ідіть і ви до мого виноградника, і що буде належати, дам вам». Вони ж відійшли. І вийшов він знов о годині десь шостій і дев'ятій, і те саме зробив. І вийшовши коло години одинадцятої, знайшов інших, що стояли без праці, та й каже до них: «Чого тут стоїте цілий день безробітні?» Вони кажуть до нього: «Бо ніхто не найняв нас». Відказав їм: «Ідіть і ви в виноградник». Коли ж вечір настав, то говорить тоді до свого управителя виноградника: «Поклич робітників і дай їм зарплату, почавши з останніх до перших». І прийшли ті, що з години одинадцятої взяли по динарію. Коли ж прийшли перші, то думали, що вони візьмуть більше, та й вони по динарію взяли. І взявши, вони почали нарікати на господаря, кажучи: «Ці останню годину працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар дня спекоту?» А він відповів і сказав до одного із них: «Не кривджу я, друже, тебе, хіба не за динарія згодився зо мною? Візьми ти своє та йди, але я хочу дати і цьому ось останньому, як і тобі. Чи ж не вільно мені з своїм, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздре від того, що я добрий? Отак будуть останні першими, а перші останніми». Така цікава історія. Часом Господь промовляє до нас через притчі, щоб ми краще могли зрозуміти, щоб ми могли усвідомити, тому що притча – це є наше життя. Як правило, притчі вони десь підтверджують наше життя, наш образ життя і події, які відбуваються.
Один чоловік, проживши певний час, озирнувши на своє прожите життя, почав сумувати за тим, що він не прожив його достойно, що багато можна було чогось змінити, не так прожити. Але час пройшов. Накануні перед цим він якраз похоронив свою дружину, з якою з ним не склався був шлюб такий, скажімо, вдачний. Вони завжди чомусь сварилися, вона слухала родичів своїх, а він не став свой, лідером у своїй сім'ї. Від того і діти віддалилися від батьків. Одним словом, все вже було позаді, і роздуми були над тим, що все вже пізно і нічого зробити неможливо. Як Шекспір сказав, що зроблено, того не переробиш. Звичайно, минулого не можеш повернути, яке воно відбулося, так воно відбулося. А як на рахунок майбутнього? Якщо б нас попросили розробити систему нагороди для віруючих, от попросили б нас розробити таку систему, яка би могла задовольняти віруючих, ну, нагороду, щоб вони отримали за певний час життя свого з Христом нагороду. Я думаю, що, напевно, би ми старалися справедливо поступити. Ми би, звичайно, почали, можливо, від тих, хто багато прослужив років, тридцять і більше, а може п'ятдесят і шістдесят років з Господом. І так потихеньку би зійшли аж до того, хто молодий прийшов, як ми називаємо у Христі Ісусі немовля, мало послужив, значить меншу би й отримав нагороду. І це все, звичайно, від життя, від світського життя. Десь в якійсь мірі ми б вважали, що було справедливо. Але чи так Господь учить і чи так учинив би? Христос учинив, що Бог не роздає нагороди таким порядком. В нього інший спосіб. Перший і самий очевидний урок, що ми можемо взяти з цієї притчі, яку я зачитав, що старшинство в Небесному Царстві, воно що не діє.
Можливо, десь в серці закладається сумнів, чому так? Але я думаю, ця історія, вона, звичайно, я її хотів зупинитися трошки довше на неї, але за винятком мало часу ми її трошечки пробіжимо швидше, як зазвичай. І розважаючи над, це, над цією подією, яка описана тут, а в Слові Божому нічого випадкового не буває, вона дає певні нам навчання, якийсь стимул до того чи іншого, то ми бачимо, що в Божому царстві трошки по-інакшому. Тут немає ієрархії такої, скільки ти служив Господу, скільки років. Скоріше всього, ми розглянемо чуть-чуть пізніше, що має, що впливає на це. Я зачитаю один ще віршик із Матвія. А взявши вони, ну, цей, цього ж розділу, а взявши ж вони почали нарікати на Господаря, кажучи, ці останню годину працювали, а ти прирівняв їх до нас, що витерпіли тягар та дня спекоту. Здається, ну, всі ж працювали так важко, так, тим більше, що в тих краях дуже важливо швидко убирати врожай, тому що виноград дозріває приблизно десь у вересні місяці, і після вересня починаються дощі. Якщо його не убрати, то він пропаде. І тому треба було вбирати швидко, і щоб не втратити цей врожай. Але ці почали нарікати, ми бачимо, не, на, не тому, що їм заплатили мало, але заздрісне око почало порівнювати себе з іншими. Але ж ми бачимо, що, що відповідає господар цього. Він говорить, чи ж мені не вільно, чи ж не вільно мені зовсім, що я хочу зробити? Хіба око твоє заздрісне від того, що я добрий? Ми бачимо, Господь є добрим, і Він хоче е, задовольнити всіх. І його е, ця, е, цей, як би сказати, нагорода, вона по-особливому здійснюється.
Другий урок, який полягає в тому, як, що якість важливіша від кількості. Неважливо, як, скільки ми працювали у винограднику, але важливо, як ми працювали. Ми ж розуміємо, що це порівняння йде не від е, прямої залежності е, праці фізичної, як тут описується, але вона більше зрозуміла, через нього можна зрозуміти Боже, е, воно так і є, е, бо Царство Небесне подібне, як, як тут було спочатку сказано. І вже Павло, звертаючись до коринтян, він говорить, ніхто бо не може покласти іншої основи, окрім покладеної, а воно Ісус Христос. А коли хто на цій основі будує з золота, срібла, дорогоцінного каменя, з дерева, сіна, соломи, то буде виявлено діло кожного, бо виявить день, тому що він огнем е, об'явиться, і огонь діло кожного випробує, бо яке воно є. І коли чи ді, чиє діло не збуду, яке збудував хто устоїть, то нагороду одержить. Коли ж тіло згорить, то й матиме шкоду, та й він спасеться, але як через огонь. Оказується, що е, у жменці руки або навіть, скажімо, дорогоцінний камінь чи е, золоте колечко, яке ми тримаємо в руці, воно дорогоцінніше за е, камаз е, гравію чи там це. Ми ж розуміємо це. І його якби і не видно, але от якраз і Господь оцінює. Він оцінює те, що є у нас дорогоцінне, що у нас у серці заложено. Все залежить, якими, як ми служили. І з подякою йому, і надією, покладаючи на Бога, чи, на, чи ми, нас рухала чисто людська мотивація. Ми можемо служити, знаєте, як уже кажуть, по накату, по тому, так було вчора, сьогодні, і так воно є. Але кожен день він повинен бути по-особливому. Він кожне служіння, яке ми звершуємо, чи тут приходимо в дім молитви, чи вдома буваємо, чи на вулиці з друзями, воно повинно бути по-особливому. І мотивація повинна у нас бути єдина. Це, звичайно, життя з Господом Ісусом Христом і втілювати Його ці, цю мудрість, ці слова, які Він нам залишив. Робітники, які прийшли у винограднику на дев'ять ранку, зробили одну помилку. Вони працювали заради того, що їм було положено.
Не, не згодилися за, за гроші працювати, і, звичайно, це була помилка, а ми зараз розглянемо, в чому це була помилка їхня. Ця група робітників схожа на студентів, які кажуть, а скільки треба вивчити матеріалу, щоб отримати зараховано? Або ще інший приклад. Християнин, який запитує, від кого, від якого заробітку давати десятину, чистими чи грязними, тільки би не заплатити лишнього. Це мотивація, це, знаєте, як ми підходимо до того чи іншого. Бог не платить нам за те, що ми працюємо в нього. Ми отримуємо нагороду, яку не заслужили, тільки тому, що Він щедрий. Він з щедрості і з любові нашої. Ми знаємо, Він нас спас не за нашими заслугами, Він не дарував нам за те, що ми такі хороші, а отці погані. Господь щедрий і милосердний, Він хоче, щоб кожен мав спасіння, але ж не кожен приймає, не розуміє. Пам'ятаємо, що Бог нам нічого не винен. Ще один урок розглянемо із цієї притчі. Перша група робітників не усвідомила, що служіння виноградарю, тобто Христу, уже сама по собі є нагорода. А те, що е, ви знаходитеся у Господньому е, тілі, що ви є Його діти, що Він вас прийняв, це є вже велика заслуга і нагорода. Тому що погляньмо довкола, як багато людей цього не розуміють і не знають. І не отримають вони цієї нагороди. Е, чи пізно вже щось зробити? Чи є певний вік, чи час, чи зроблені якісь діла, які вже, е, можна сказати, як цей е, чоловік сказав, що вже пізно щось змінити. Звичайно, це ствердження невірне, ніколи пізно нічого не буває. Бог все ще наймає робітників, навіть тих, хто вже у пенсійному віці. Як хтось думає, що він прожив свої роки надармо і не послужив Господу, і вважає, що так, це вже пізно починати спочатку. Це, звичайно, велика помилка. Пам'ятайте, що краще появитися на роботі у Небесному Царстві на схилку віку, чим взагалі не появлятися, не появитися.
До римлян Павло звертається і говорить такі слова. Бо кого він передбачив, тих і призначив, призначив, щоб були подібні до образу Сина Його, щоб він був перворідним поміж багатьма братами, подібними до образу Сина Його. Сьогодні ця вже тема звучала. Мені, наприклад, було дуже приємно чути це, що ми повинні уподібнюватися образу Ісуса Христа. Через такі незначні речі, які проходять в нашому життю. Коли брат розказував цю історію, на мою повернуло мене зразу в той момент, коли я прямо вчора бачив, як чоловік переходив дорогу. Це зрозуміло було, що йому важко, він був з паличкою. І коли він дійшов до е, краю, пішохідну дорожку він вже минув, прийшов до краю, і він не міг переступити і стати на бордюру. Я не знаю, чи він не бачив, чи він просто немічний був, не було паличка. І я вже, я був на певній відстані далеко, вже намаг... думкою побігти йому допомогти, але біля, там ближче біля нього стояв чоловік і підійшов, і йому подав руку, його вивів на дорожку і провів. І я так подивився, є люди, які співчувають. А ви знаєте, це є образ Христа. Христос так робив, так поступав. Як то ті яблука розсипані, про які ми сьогодні чули цю історію. Вони відображають. Ця, ця маленька е, дія, здається, можливо, і дехто й не замітив цього, можливо, не знаю, чи цей подякував йому за це. Ну, напевно, що подякував. Трошки було далековато від мене, я не чув цього. І він пішов в іншу сторону, я чекав на автобус. Це відображати образ його, бо так поступив би Христос. Бог хоче, щоб ми проявляли, і в Галатів дуже гарно це описано, п'ять, двадцять два, двадцять три, любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержаність. Закону нема на таких. Закон не, не діє на таких людей, коли проявляють ці, е, ці речі. Бог хоче формувати в нас риси характера, які є в Христа. Звичайно, ми ніколи не досягнемо того образу, ми ніколи не станемо абсолютно подібні до Христа. Але це є ідеальний приклад для того, як ми маємо проводити життя з Христом.
І Павло знову, звертаючись до Филип'ян, говорить: тягнуть мене одне і друге, хоч маю бажання померти та бути з Христом, бо це значно ліпше. Щоб полишитися в тілі, то це потрібно ради вас. І це знаю, певно, що залишуся я, пробуватиму з вами всіма, вам на користь та на радощі в вірі, щоб ваша хвала через мене примножилась у Христі Ісусі, коли знову прийду я до вас. Які слова апостола, де він говорить, я би вже хотів, може і тут сидячи, друже, і брати, і вже е, з певним віком люди, живучи з Господом, можливо, немочі і все інше, вони вже десь думками з Господом і хотіли би бути з Ним, бо там вельми краще. Ми знаємо, на цьому тижні у нас було похоронне служіння, де ми сестру відправляли у вічність, і неодноразово там були слова такі сказані, що для неї є краще, тому що з Господом є краще. Там немає цих всіх турбот, там світло не виключають, там морозу немає, як сьогоднішній ранок. Там радість і прославлення Господа. Але Павло каже, це для мене, але для вас корисніше, коли я буду служити вам. І так важливо це служіння, це віддавати себе весь той час, який Господь відвів для кожного із нас. Так, після смерті нас очікує забуття, і те, що ми рахували важливим, втрачає вже значимість, немає такого значення вже те, що ми робили, тому що час стирає. Але що залишається для нас тут, живущих на землі? Залишитися тільки, залишається і в, і в вічність, головне, що воно і в вічність переходить, що не згорить перед судилищем Христовим. Як важливо принести те перед Господом, що не згорить, що має цінність не в людях, а в Господа. А що має цінність в Господа? Це короткі слова, які їх легко запам'ятати, ви добре їх знаєте. Віра, любов і радість.
Здається, а чому радість? А тому, що радуватися треба всім, що Господь дає. Не нарікати, не сумувати, що щось у вас не вдалося, що у вас не, не вийшло те, як хотіло. А просити Господа, щоб Він дав сили, щоб ми могли у вічність принести цю любов, цю віру через той короткий шлях, який Господь нам дарував. Починати ніколи не пізно. Я сьогодні хочу закликати всіх, хто ще десь стоїть на цій дорозі, роздумує, а чи приєднатися до тіла Христового, чи залишитися в тому стані, в якому я є. Пам'ятайте, любі друзі, брат, ну, до братів це не відноситься і сестер, а до тих, хто сьогодні е, є. І це добре, що є в цьому домі, і це добре, що ви слухаєте Слово Боже. Це є добре, але це є так мало. Починати ніколи не пізно. Хай Господь вас благословить в цьому. Амінь.